Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ, що нас обстрілюють наших військових, атакують наших військових і місто йдуть на Покровськ. Так, тут раніше була сильна битва, зараз рашисти змушені, у них щось погано, вони не можуть продовжити таку атаку. Тут уже в них зовсім по-іншому. Відчай, якби даже. Вони будуть тікати, у них будуть дезертири, у них щось піде обвал там. Вони не зможуть більше продовжувати в цьому напрямку. І скажіть, які плани у рашистів щодо Покровську? Ніяких планів. Склали ручки. Немає можливості. Вони не можуть взяти Покровськ. Одвертаю на віки вічні росіян від Покровську. Тікають, лякаються, по інших шляхах ідуть. Убираю, відсікаю на віки вічні, заперечую. Більше ніхто не зможе працювати на рашистів. Здавати інформацію не може, тікають. Засуджується. На довічні строки. Буде так і так буде. Відкриваються дороги. Всі відкриті. Нашим військовим надходить вся необхідна підтримка. Закривається небо над нашими військовими. Контролює Україна небо над Покровськом, над цивільними людьми, над військовими. Буде так і так буде. І прошу, допоможіть. Зруйнуйте всю логістику рашистську. Більше до них не надійде зброя, не надійде жива сила. Вони не мають змоги вести атаку. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Тікають, лякаються. Буде так, так буде. Одвертаю на віки вічні росіян від Покровську. І прошу допомоги.
Закрийте небо. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, всю агресію російську, щоб не чинили, одвертаю, отсікаю, повертаю їм назад. Тим, хто дав наказ, хто його виконує, хай їм на голови воно все впаде, сипеться, їм одриваю кінцівки, їх нищать, щоб вони більше не могли воювати. Буде так, так буде ніколи більше. Буде так в житті, не зможуть воювати. Все погане і лихе повертаю рашистам. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Захистіть Покровський напрямок, усіх людей, військових України на Покровському напрямку. Захистіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди і дрони. Поверніть назад рашистам, хай вони нищать їх. Буде так і так буде. Буде захист міцний. Отсікаю Покровськ рашистів. Більше нема перешкод, щоб знищити всіх рашистів. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так. Добре, на цьому я завершую. Дякую всім за увагу і до зустрічі.